Всім привіт, дівчата! Рада бачити вас на своєму каналі. І сьогоднішнє відео буде розпаковка замовлень із сайту MAKEUP. На цьому сайті достатньо таки нещодавно, як мені здається, з'явилася послуга, де ви можете замовити товар або зі складу в Україні, і є відмітка, або зі складу із ЄС. Десь воно там з Європи, з Чехії, якщо не помиляюсь, чи звідкись іде. Зараз ми з вами подивимось. А ціна трошечки відрізняється, якщо замовляти з складу в Україні, вона зазвичай дорожча, але не набагато. Цього разу, коли я робила замовлення, у мене один із продуктів був недоступний зі складу в Україні, і раніше я не користувалася, от якраз таки замовлення із ЄС. Тільки через те, що доставка довша, ціна незначно дорожча. Одного із продуктів не було на складі в Україні, і цього разу я вирішила скористатися і спробувати, наскільки ж буде відрізнятися доставка. І так, вони пишуть на мейкапі одразу, що ціна є орієнтовною і буде залежати від фактичного курсу, ну і таке подібне. Але мені все прийшло по тій ціні, яка була в мене в кошику, і доставка була реально швидкою. Сьогодні дата зйомки 5 липня, і замовлення уже в мене, воно прийшло якраз сьогодні. Замовляла я 30 червня. Звісно ж, та посилочка, яка була зі складу в Україні, вона прийшла на наступний день. Сьогодні я замовила, завтра вона вже була у мене. Ну і так, це така маленька передісторія. Да. Давайте тепер переглянемо наповнення цих двох замовлень. Якщо цікаво, то продовжуйте перегляд. Ну і давайте почнемо з посилочки, яка йшла з України. І ще раз я сказала чи ні на початку відео, що дуже швидка доставка, і реально я, от, наприклад, сьогодні замовила, завтра посилка вже у мене на відділенні. Дійсно дуже зручно і дуже швидко. Цим мейкап, звісно, виграють багатьом іншим сайтам. Свої замовлення вони пакують дуже добре, нічого ніколи у мене не приходило пошкодженим. Ну і вони вкладають ось такий от папір для того, щоб дійсно все там не гуляло по посилці, по коробочці. Так, у мене тут чек. Озвучу вам ціну в кінці відео і якраз таки скажу, зорієнтую вас, наскільки було б мені дорожче, якби я замовляла от ту посилочку зі складу в Україні. Ну і пропоную по порядочку все діставати і буду показувати вам. Перше, що я замовила, це ось такі от патчі від прищів від бренду Elizavecca. Я насправді їх раніше не купувала ніколи, тут 44 штуки. Elizavecca – це корейський бренд, достатньо непоганий. Все, що я брала від цього бренду, мені зазвичай дуже підходило. І це ось такі от патчі від прищів. Я не пробувала конкретно такі, але патчами користуюся. І ось так от вони, давайте вам ближче покажу, виглядають.
Дійсно, такі патчі дуже добре допомагають, коли у вас запалення от-от починається, от воно ще не визріло, а просто тільки ви відчуваєте, що от-от воно буде, наклеюєте оцей от патчик, і дійсно за ніч дуже гарно прибирається і припухлість, і почервоніння. Як експрес такий варіант, то дуже непогано. Від конкретно оці від Elizavecca спробую і поділюсь тоді досвідом. Так, наступне, що у нас тут в посилочці, це ще дещо від бренду Elizavecca. Я дуже давно хотіла їх спробувати, але все, ну, ніяк якось так, знаєте, не доходили руки до того, щоб замовити. Виглядає все в коробочці дуже красиво. Да. І я думаю, що, можливо, ви вже хтось здогадався, якщо купували собі. Це ось такі от пілінг-пади із червоним вином, які з там червоне вино плюс, скажіть, я скажу, кислоти. Да, вони виглядають достатньо такими великими. Я насправді думала, що упаковочка буде меншою. Ну, чомусь так мені здавалося. І патчі я бачу, що самі по собі такі патчі, пади, чому патчі? Пади достатньо такі великі. Тут у нас все закрито, це дуже добре. Я хочу їх використовувати на ніч 2-3 рази на тиждень, такий, і знову ж таки, як варіант легкого пілінгу. Дуже багато таких хороших позитивних відгуків конкретно на оці пади. Я не пробувала раніше їх, але від інших брендів також пробувала дещо. В принципі, як такий варіант слабенького пілінгу, це, ну, круто. До речі, аж припилена упаковка, <laughs> мені здається, довго вони стояли там у них десь на складі. Надіюся, що зі сроками все нормально. Пілінг-пади для обличчя. Одна сторона гладка для делікатного відшелушення, рельєфна сторона для посиленого, але, ну, насправді воно не дуже подразнює шкіру. Знову ж таки, як звичайний от спонжик, ви переверніть його, з однієї сторони він буде гладким, з другої шершавим, але це не означає, що, ну, таким пупирчатим, але це не означає, що він там супер якось буде подразнювати вашу шкіру. А щодо цих конкретно падів, то спробую і також поділюся враженнями. Ще ось цій посилочці було дещо цікавеньке. Я замовила собі ось такий от крем від бренду Avene. Avene – це, ну, вони, в принципі, кажуть, що вони аптечний бренд, ну і дійсно продаються вони в аптеці, але не тільки. Це крем для шкіри, яка лікується після акне, будемо так говорити. Да, і дійсно, 40 мл. Я, до речі, не подивилась на мілілітраж, маленька така упаковочка, але, ну, зазвичай 50 у кремчику, тут у нас 40. І це крем, який повинен заспокоювати шкіру після лікування від акне, І, в принципі, ну, якось так відновлювати її, налагоджувати шкірний бар'єр. Я хочу це використовувати як для обличчя, так і для спини. Якщо ви не знаєте, я вже достатньо таки довгий період лікую спину від акне, і я буду знімати про це окремий ролик, я вже готую його через те, що в динаміці дуже все добре. Сподіваюсь, все буде йти до покращення і взагалі до ідеального стану. І тоді я вже поділюся з вами якраз конкретними засобами, які мені допомогли справитися з цією проблемою. Тому що я хочу записувати повноцінний такий обширний ролик, де я і буду розказувати, як і від постакне я позбавилась, ну і так далі. Головне довести до ідеального результату, щоб можна було показати вам прекрасні фото до після. Да, багато в мене сьогодні відхилень там від посилочки, але ну що ж, дякую, що ви мене слухаєте. Кремчиком буду пробувати користуватися, і тоді, звичайно ж, також поділюсь з вами враженнями, як він мені. І останнє, що було в цьому замовленні, конкретно в цій посилочці, це кремчик для шкіри навколо очей від бренду Medi Peel Eye Tox Cream з 5 видами пептидів, наскільки я правильно пам'ятаю. І тут крем, щоб ви розуміли, на цілих 40 мл. Ось такий от великий тюбичок. Це корейський бренд, дуже хороший. Він особисто мені також дуже подобається, і я користуюся засобом від цього бренду. Мама попросила, щоб я дещо їй замовила, і якраз таки два засоби із цих посилочок будуть її. Якраз я їй зможу і віддати. Якщо хочете відео, чим користується моя мама і догляд 45+, то я можу для вас щось придумати, тому що в цілому косметику завжди обираю їй я. І посилочку номер 1 ми з вами розглянули. Тепер давайте перейдемо до другої. І посилочка, яка йшла із ЄС, також запакована дуже добре, в принципі, як і та, що на складі в Україні. Одна із вас під відео, мені здається, це була розпаковка також, порадила мені для використання і боротьби з акне ось цю от сироватку Effaclar, через те, що сам крем Effaclar Duo мені дуже подобається. А ще мені порадили, ну, спробувати сироватку. Вона дійсно не бюджетна, але, можливо, буде дієва. Я сподіваюся особисто на це. Так, всередині у нас... Щоб ви розуміли, я тільки що розбила піпетку. Скло тепер по всій підлозі. Сироватка сама виглядає ось так от.
Піпеточка у нас йшла окремо. Ну, на жаль, піпетки у мене вже немає. Будемо пробувати <laughs> якось так використовувати. Дивіться, достатньо така ріденька. І що ж, я буду пробувати. Тут у нас 30 мл, і дійсно на неї і відгуки хороші. Ну і якщо одна із вас радила її мені, то мені здається, що дійсно повинно бути непогано. Але все ж таки треба пробувати. Так, ще один засіб, який я замовила для мами, це бренд COSRX. Ось так от виглядає упаковка. І це у нас кремчик з муцином равлика. Тут у нас 100 мл чи 100 грамів, 100 мл. Да, і ну, вона мені запропонувала, ну, не запропонувала, попросила дещо, я їй запропонувала варіанти, вона собі там вибрала. Ну і от, власне кажучи, я їй замовила. Крем виглядає у нас, ага, ось так. Тут у нас пластикова упаковка, і кремчик був такий достатньо недорогий. Я, до речі, ціни озвучу вам в кінці. І це буде їй такий універсальний крем, як на день, так і на ніч. І останній засіб, який я замовила, це для мене бренд Mary May. Я нічого раніше не пробувала від цього бренду, але чула дуже хороші відгуки. Я взяла собі лосьйон з вітаміном С і біфідобактеріями. Тут у нас цілих, що дуже гарна упаковка, дуже гарне пакування, 120 мл. Виглядає цей лосьйончик ось так, і це повинно бути щось легеньке, щось легше, аніж кремчики. Я на літо це дуже люблю. І якраз таки вітамін С буде слугувати, якраз, я думаю, через нього тут темна упаковка, тому що вітамін С краще зберігати в темному місці. І буде слугувати він мені для висвітлення постакне і так далі. Буду пробувати як для обличчя, так і для спинки. Об'єм дозволяє. І тут така дійсно дуже масивна, хороша упаковка. Мені дуже прям подобається. І я, чесно кажучи, хочу продовжувати знайомитися з цим брендом, тому що у них є дійсно дуже багато засобів, які я хотіла б особисто собі спробувати. Замовлення, яке йшло до мене з Європи, мені обійшлось в 2122 гривні, а замовлення, яке було із України, в 1245. Якби я замовила ці три засоби, які я замовила з Європи, мені би посилочка обійшлася на 200, здається, мені 50 гривень дорожче, аніж от я зекономила. І, до речі, так, доставка я вам вже озвучила, я замовлення зробила 30 червня, 5 липня посилка вже була в мене. Я вважаю, що, в принципі, це дуже швидко для доставок із Європи. Замовлення показала, посилочки розпакували, піпетку розбила. Да, ну це, звісно, трешак відбувся. Дякую вам всім за перегляд, дякую, що дивитесь мої відео. Підтримуйте, будь ласка, лайком, це дуже мотивує, це дуже заохочує знімати далі. І ще раз дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте!